Коли Христос приходить у життя, приносить Він тоді з собою зміни, і не таким стає вже майбуття, і не в той час схиляються коліна. Коли Христос приходить у життя, не все так, як ми мріяли, стається, отримуємо з неба відкриття, і Божий план вже незручним здається. Почувши Гавриїлові слова, ще зовсім юна дівчина Марія дозволила, щоб в тиху ніч Різдва збулися не її, а Божі мрії. Комфорт могла би вибрати вона, по-своєму піти нічним містечком, та Богу підкорилася сповна. Її зустріли ясла і овечки. Коли Христос приходить у життя, то змінюється в напрямках дорога. Ось Йосип сам, змішались почуття, хіба він буде дбати про святого? А міг слова відкинути з небес, Марію міг від себе відпустити. Тоді тягар незручностей би щез, і легше було би життя прожити. Та все прийняв, як повелів сам Бог. Бажань своїх вже майже не лишилось. І ось у Віфлеємську ніч для двох у яслах немовлятко народилось. Коли Христос приходить у життя, тоді у рух приходять наші ноги, ідуть пастухи побачити дитя, і мудреці вже рушили в дорогу. А в небесах теж рух і метушня, бо на планету привели Месію. Хтось це звіщає у піснях, ще чути з висоти слова надії. Коли Христос приходить у життя, то часто перехреслюються цілі, міняються і плани, і почуття, і відчуваєш в серці біль Рахілі. Ти йдеш туди, куди так важко йти, уламки власних мрій порою бачиш. Не знаєш, де притулок віднайти, в переживаннях тільки гірко плачеш. Прийнявши волю Господа святу, таку, здається, нам незрозуміло, поставимо ми правильну мету, обернеться у благо наболіле. І зрозумієш річ одну тоді, що краще подих Бога біля себе.
Дорожчий хліб, ніж замки золоті, і цілі, ніж цілі, що досягнуті без неба. Переживеш ти благодать Різдва, тоді здолаєш шлях до Віфлеєму, коли промовиш Господу слова: мені по слову хай буде твоєму. Амінь.